Вітаю, дорогі друзі! Мене звати Ігор Лапчинський, я засновник адвокатської компанії в Барселоні «Лапчинський та Партнерс». І сьогодні я хочу розказати вам про останні наші такі актуальні юридичні новини з світу законів, також з Барселони і так далі. Перше, що саме така остання новина, не дуже, напевно, приємна. В Іспанії, на жаль, повністю вже закрилася програма ВНЖ інвестора або золота віза інвестора. Тобто всі інвестори, які були, всі клієнти, які були, ми подали до 3 квітня і, відповідно, очікуємо по ним рішення. Відповідно, я нагадаю всім, що цю програму ввели ще в 2014 році, з початку 2014 року, тобто закон прийняли в 2013 році в вересні, а програму, відповідно, запустили з січня 2014 року після такого кризису, і програма була направлена для інвестицій в Іспанію. Там, відповідно, була процедура, по якій можна було або купити об'єкт нерухомості вартістю 500 тисяч євро, або мільйон в економіку, або 2 мільйони, якщо ми купляємо державний борг Іспанії. На жаль, зараз ця програма закрилася, але всі, кому пощастило, хто отримав ВНЖ інвестора, ви можете не переживати, ви можете його продовжити і далі зробити собі ПМЖ або, відповідно, поміняти вид на проживання, тому що нагадаю, що цей вид на проживання вимагає, щоб у вас зберігався об'єкт інвестицій, саме 500 тисяч євро або мільйон і так далі. Тому, кому пощастило, вас вітаю. Також хочу поділитися такими останніми кейсами. Ми також подавали на вид на проживання інвестора клієнтів, які свого часу отримали тимчасовий захист. Відповідно, ми спочатку подавали їх на відмову і після відмови подавали на ВНЖ інвестора. І по деяким з ним ми вже отримали позитивні рішення, і тому вони задоволені. Ми також по іншим клієнтам також чекаємо, поки вийдуть рішення позитивні. Далі також хочу сказати, що відповідно дуже важлива інформація, а саме багато нас питають, чи можна буде членам сім'ї інвестора, якщо інвестор отримав ВНЖ інвестора, отримати відповідно вид на проживання після того, як відмінили взагалі цей статус. Поки це питання ми задавали декілька разів в УХЕ, але відповіді на нього немає, тому це просто побачимо на практиці. І, відповідно, якщо може бути така можливість, ми з радістю подамо на вид на проживання. Що стосується всіх, хто на тимчасовому захисту, щодо модифікації тимчасового захисту, також дуже ведеться багато розмов щодо цього. На сьогоднішній день з практики тільки можливо модифікувати, якщо ви знаходитесь або проживали на територіях Валенсії, які постраждали від повені Дана. Тобто є вже реальні кейси, створена для цього спеціальна подача в Меркурію, і відповідно можна подати і змінити ваш тимчасовий захист на цей вид на проживання. Тобто, тому хто хоче, хто проживав або проживає в цих регіонах, може звернутися і також подати на цей вид на проживання. Наступні новини, які стосуються, всі ви, напевно, вже знаєте, що 2 квітня в Іспанії почалася відповідно подача податкових декларацій податковим резидентам Іспанії. Тобто подача декларацій стосується за минулий рік, 2024, і відповідно, якщо ви працювали по найму в Іспанії, або якщо ви були підприємцем Іспанії, то відповідно вам слід подати податкову декларацію. Наша компанія відповідно надає такі послуги, тому якщо ви хочете прорахувати ваш податок, чи повинні ви подавати податкову декларацію, чи ні, також які вичети є по податковим деклараціям, і чи вам повертають деяку частину отриманого податку, чи ні. Оці всі питання можете також звернутися до нашої компанії, ми вам з цим допоможемо. Нагадаю, компанія стартувала 2 числа, тобто 2 квітня і до 30 червня. Тому не відкладайте на останній день. Рекомендую зробити все завчасно. Також ми надаємо борадор чорновик, де людина може побачити, скільки їй повертають або скільки вона оплачує податків, тому це дуже важливо. Наступна така новина, яка відповідно стосується більше Барселони, це відповідно також буквально недавно вже було схвалено і опубліковано закон, який підвищує відповідно податки, якщо нерухомість там купляється великими фондами, або якщо це нерухомість вартістю більше 600 євро. Тобто там відповідно податок з 10 зростає на 11, 12, 13 і так далі, залежно від суми нерухомості, яку ви купляєте. Відповідно, вся нерухомість до 600 тисяч залишається 10% це податок на купівлю нерухомості ІТП, як і було раніше. Ось. Також, які ще останні новини можна сказати, це також, відповідно, є нові субсидії, які видаються на оренду, також для дітей і так далі. Тому, якщо вас цікавить саме ці субсидії, я рекомендую звертатися до нас за консультацією. Наступна новина – це також, що зовсім недавно вступив новий закон про медіацію.
як обов'язкову присудову стадію, яка в себе включає не тільки там цивільне право, також трудове право, корпоративне право і так далі. Тому в наступних відео ми більш детально розберемо закон, але відповідно ви маєте розуміти, що зараз деякі справи, які раніше йшли зразу на безпосередньо в суд, зараз будуть розглядатися в цьому процесі медіації, і фактично даний закон він створений для того, щоб була економія часу і не було такої загруженості судів, яка є на сьогодні. Нагадаю, в Іспанії суди дуже довго розглядають справи і просто затягуються на декілька років, а не місяців. Тому ось, в принципі, це всі новини, які є на сьогодні. Далі ми будемо більше старатися розказувати більш корисних таких речей, які стосуються в Іспанії. Тому залишайтесь з нами, буде більше корисної інформації. І підписуйтесь на наш канал, от всі дані в описі. І до нових зустрічей. Буду радий вас бачити або в нашому офісі, або онлайн на консультації. До зустрічі!